Усім привіт, це черговий відос на моєму каналі. Сьогодні будемо грати в Sugar Rush. На балансі, як можете бачити, у нас 32 тисячі гривень. Почнемо з бонуски за 7500. Далі як піде, якщо не буде топового заноса, в кінці просто зробимо лин і буде що буде. Але перед початком, друзі, не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Також напишіть у коментарі слоти, які б ви хотіли бачити у нових відеороликах, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже-дуже приємний подарунок. А ми поїхали, друзі, перша бонуска за 7500. Давайте подивимося, як вона зіграє, що вона нам принесе. Три скатери ми маємо, 10 обертів, і давайте подивимося, як вони себе покажуть. Ну давай, давай, Сахар, на що ти сьогодні здатний, показуй нам. Зігровка пішла, але на цьому, на жаль, все. Проте оберти ще є, тож будемо сподіватися, що ікси відкриються незабаром. Так. І червоні мають грати. Непогано, непогано, непогано. Зелененькі, може, зверху? На жаль, ні одного символа не вистачило. Так, але наступним же спіном зігровка продовжується, тож, в принципі, потроху ікси відкриваються. Ще б трохи більше обертів у нас було. Було б взагалі бомба, пушка, ракета. Але поки що маємо, що маємо. Так, три оберти у нас залишається. Нумо, нумо. Так, ну і ми в очікуванні якоїсь топової зігровки, якоїсь доброї комбінації, може, скатера навіть одного ще. Буде? Ой-ой-ой, як гарно грає, як гарно грає, друзі. 2300 вже відіграли. А скатер буде, ріднесенький, що ж таке, 4800, давай сюди його. 6600, давай, давай скатер, давай ретригер. Та ну ні, друзі, ну це прикол якийсь. Це просто якийсь прикол. Зігровка була просто космічно неймовірна, принесла нам 5800. Це просто щось топове, два передостанніх. Так, і останній оберт, що він нам приносить? На жаль, нічого не приносить, друзі, ну це просто крінжа, там мав бути ретригер 100%. 100% навіть це, ну, типу, не обговорювалось. Там стільки награло. Ну, я не знаю, друзі, грало навіть досить таки непогано, тому я гадаю, наступну за 7500 теж не буде помилкою взяти. Давайте подивимось. Поїхали, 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 поїхали. Через скіп можна. Ну давай, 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 Сахар, я знаю, що ти хочеш мені видати зараз якусь топову суму. Всі ми це прекрасно розуміємо. Так, через скіп можна.
Є таке. І фіолетову сюди. На жаль, ні, на жаль, ні. Так. Є ікси, непогані навіть. Там 16 ікс я бачив, але треба, щоб саме там були якісь топові комбінації. Бо іксів небагато, але вони є. Та давай вже, ну що ж ти будеш робити, друзі, на цьому? Здається мені, що буде закінчуватись ця зігровка, якщо нічого тут так надприродного не станеться. І будемо ми з вами брати наступну бонуску, дорожчу на 5000 гривень. Візьмемо за 12500, друзі, але перед початком обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже-дуже приємний подарунок. Ми поїхали, друзі, бонуска за 12500. Давайте подивимося, як вона зіграє, що вона нам принесе. Лише 3 скатери, знову лише 10 обертів, але будемо сподіватися, що буде в нас ретригер. Нумо, поїхали. Давай, Сахар, давай, треба відмазку, треба відігруватись. Бо щось ти перші дві бонуски залив просто неймовірно. Так, щось іще може. Але, на жаль, ні. Щось спіни пішли зовсім. Лише одна там якась комбінація зіграла і все на тому. Так. А зігровки будуть. 5 обертів залишається. Ну що ж ти будеш робити з цим? ХЗ, друзі, ХЗ, ХЗ. Навіть не знаю, що тут сказати. Нумо. Давай через скіп. Непогана зігровка, давай ще. Давай ще грати. Щось буде? Щось та й буде. Давай ще, давай ще, давай, давай. Опа, оце непогано, друзі. 6900, давай ще. Грати, грати, 7500. Ми близько, ми близько. Супер виграш, це правда, це правда. Давай, два оберти ще. Передостанній поїхав. Є зігровка, але не на іксах, на жаль, не на іксах зовсім. 7900, всі наші сподівання саме зараз на цей останній спін, який, на жаль, нічого нам не приносить, друзі. Ми були досить таки близько. Досить близько до того, щоб окупитись, до того, щоб занести. Обидва рази ми були досить близько до цього, але не сталося, як гадалося, і я гадаю, наступного разу має пощастити обов'язково. Друзі, я дякую вам за перегляд. Цей відеоролик підійшов до свого кінця. Підписуйтесь обов'язково на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар. Там на вас чекає дуже-дуже приємний подарунок. Зараз перед вами найцікавіші мої відоси та найбільші заноси. Переходьте та дивіться, приємного перегляду, а також не забувайте підписатись на цей канал. Всіх обійняв, друзі. До побачення.